Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачний м'якенький пиріг на гарячому молоці. Виходить досить великий за розміром та високий. В окрему миску нам потрібно просіяти сухі складники, борошно, розпушувач та дрібку солі. Перемішуємо вінчиком та відставляємо в сторону. До вершкового масла вливаємо молоко, кладемо на вогонь та доводимо до кипіння. Воно повинно бути дуже гаряче. На маргарин замінювати не раджу, так як це вплине на смак пирога. До миски розбиваємо 4 маленьких або 5 великих яєць. Додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером, щоб маса посвітлішала та збільшилась в об'ємі. Я збивала на найбільшій швидкості міксера приблизно 7 хвилин. До яєчної маси додаємо 1/2 частину сухих складників. Перемішуємо за допомогою міксера. Молоко з маслом у мене майже вже закипіло. Тепер, не перестаючи збивати, вливаємо половину цієї суміші до тіста. Тоді додаємо решту борошна, перемішуємо міксером та вливаємо залишок гарячого молока з маслом. Добре перемішуємо міксером, щоб тісто було без грудочок. Переливаємо його у форму. Тісто виходить досить рідке, але саме так і повинно бути. Форму я застелила пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Випікаємо наш пиріг при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку та перевіряємо на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Ось такий пиріг у розрізі, він виходить дуже смачний, м'якенький, а ще він має дуже насичений такий молочно-вершковий смак. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!